Всім привіт! Сьогодні хочу зробити максимально бистрий ремонт, а саме за допомогою графітового стержня зробити провідник для згорівших світодіодів. Для того, щоб чітко розуміти, що графіт є провідником, ми зробимо такий ось експеримент за допомогою мультиметра. Будемо продзвонювати графітовий стержень. Мультиметр пищить. Що це може означати? Це означає, що графіт є провідником. Його можна використовувати для таких цілей, як швидкий ремонт таких ось матриць. Що я зараз буду робити? Для того, щоб зробити провідник, потрібно обмалювати або П-образно, або можна по кругу повністю обмалювати світодіод. Зробити дорожку для проходження струму. Тут я вже, ось як ви можете помітити, за допомогою мультиметра прозвонив світодіоди і помітив, які не працюючі. Ці й так видно, що вони не працюючі з чорними цятками. Приступимо до ремонту. Ну що, ходімо перевіряти. Як ви можете побачити, світодіоди світять, але щось не особливо яскраво. Світодіоди загорілися чи засвітилися, але яскравість була дуже низька. Більш за все, що просто недостатній контакт. Так що буду пробувати перепаювати. Як ви могли побачити, не світились тільки ці світодіоди. Це я зробив вже, пропаяв за допомогою паяльника дорожки. Не особливо акуратно вийшло, але працює. З вами був канал Techno Vygoda. Кому сподобалося відео, підписуємося на канал та ставимо лайки.